Поговоримо про область визначення. Значить, область визначення, як я казав, це всі значення х, при яких функція існує. І понаходимо область визначення, тобто трохи практики. Значить, в рамках знов таки восьми класів, там де учні навчаються, да, загальноосвітньої школи, то коли йде мова про область визначення, як правило, ми розуміємо, що у знаменнику не дорівнює нулю, і коли корінь квадратний, він завжди значення невід'ємне, тобто нуль або додатнє. Більш такого нічого немає. Це там уже старші діти, там уже логарифми з'являються, там уже там, там може бути, якщо там тригонометрія, там теж свої є певні обмеження, якщо дивитись, тобто там подальше з'являється, вона розширяється. Там корінь парного степеня і так далі, так далі, так далі. Значить, зараз говоримо в рамках ось. Область визначення. Ну, зрозуміло, що знаменник нулю не дорівнює. Тобто нам треба виключити ці точки два нулі. За теоремою Вієта ми можемо підібрати ті значення, коли знаменник дорівнює нулю. Сума п'ять, тобто сума коренів квадратного рівняння дорівнює е, другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Добуток дорівнює вільному члену. Значить, п'ять, шість. Тобто це два і три. два плюс три – п'ять, два на три – шість. два і три. Тобто всі числа, крім, крім два і три. Тобто нам треба виключити два і три. Х є від мінус нескінченності до двох, далі від двох до трьох, круглі дужки, і від трьох до плюс нескінченності. Тобто два і три, два числа, які ми виключаємо з області визначення. Все решта, все нормально. Далі тут п'ять мінус х. Знов таки під коренем завжди значення невід'ємне. Тобто значення має бути нуль або більше нуля. Тобто п'ять мінус х більше рівне нуля. Мінус х більше рівне мінус п'яти, х менше рівне п'яти. Тобто х є від е, мінус нескінченності до п'яти. Від мінус нескінченності до п'яти. Далі тут, тут же цікавіше, да? Аналогічно, якщо ми подивимося на верхній приклад, і так само розв'яжемо, що тут буде. Ну, як система, так? Тобто буде два мінус х більше рівне нуля і х мінус два більше рівне нуля. два мінус х, якщо проробимо все те саме, ми прийдемо до того, що х менше рівне двох. Х менше рівне, х менше рівне двох. А тут буде х більше рівне двох. Ну, що означає, х може бути менше двох і х більше двох? Ну, звісно, що ні. Тут один, один тільки випадок. Х дорівнює два. Тобто тут х дорівнює два. Тобто область визначення лише, лише число два. Е, тепер поговоримо про цю функцію. Тут яка буде область визначення. Значить, х квадрат. Що ми можемо сказати? Це х квадрат, тобто може бути будь-які ікси, всі ікси, да? Всі ікси х квадрат. Але мінус х квадрат. Мінус х квадрат, тут уже ікси мають бути які? Якщо воно стоїть під коренем, да? Мінус х квадрат.
Ну, воно, оце значення х квадрат, зараз я отак напишу. Х квадрат завжди в нас невід'ємний, мінус х квадрат завжди у нас який? Недодатній, тобто нуль або від'ємне. Ну, мінус приписується. А якщо ще від цього відняти мінус два, то воно точно буде від'ємним. Тобто оце значення точно буде від'ємним, а від'ємне число бути під коренем не може. Тому х у нас порожня множина. Тобто х є порожня множина. Тобто будь-якого числа не входить в область визначення. Це такі простенькі приклади, що ви просто нагадали, подивились, в подальшому будемо більш складніше розбирати. Тому готуйтесь, працюйте.